Вітаю! Поговоримо про ведення товарних запасів у П Р Р О Cashalot. Як відомо, з першого січня дві тисячі двадцять другого року стало обов'язковим ведення товарних запасів при використанні Р Р О або П Р Р О. Тому розробник програмного Р Р О Cashalot одразу реалізував таку функцію. Щоб нею скористатися, у бек-офісі Cashalot переходимо в розділ «Склад». Демонструю на екрані. Слідкуйте за послідовністю. Облік товарних запасів Cashalot представлений формою згідно наказу чотириста дев'яносто шість. Для початку обираємо господарську одиницю, по якій плануємо вести облік. Після цього натискаємо «Додати запис». Поля «Дата внесення операції» та «Дата документа» заповнюються автоматично. За потреби їх можна змінити. Далі обираємо із списку вид документа. Вказуємо номер документу та постачальника або отримувача. Також є можливість прикріпити скан-копію документа, що підтверджує операцію. Далі вказуємо суму надходження або вибуття в залежності від виду операції. За потреби пишемо примітку та натискаємо відмітку для збереження запису. Для того, щоб сформувати друковану форму звіту, необхідно натиснути відповідну кнопку. Форма відкриється в окремому вікні. Вона зручна для перегляду та за потреби її можна роздрукувати. Як бачите, у П Р Р О Cashalot дуже зручно вести облік товарних запасів. З тонкощами обліку розібратися дуже просто, якщо маєте підписку на наш канал. Залишайтеся з нами. До нових зустрічей в ефірі!